Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A6 в максимальній комплектації, Supercharger. 18 рік, 3,0 бензин, автоматична коробка, 24 тисячі по вартості. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Пам'ять сидінь, темна стеля, люк, старт-стоп, всі асистенти. Більше інформації уточнюйте у власника. Chevrolet Cruze. 11 рік, 147 пробігу, 1,6 бензин на механіці, повне ТО проведено, 7300 по вартості. Торг, звісно, присутній, два комплекти резини, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Оглядати можна в будь-який день. Шкода Octavia A7. 18 рік, 226 пробігу. 1,6 дизель, автоматична коробка, 14500 по вартості. Контакти бачимо. Комбінований салончик, клімат-контроль, підігріви, форкоп та парктроніки. Ford Focus в універсалі МК2 по поколіннях. На оригінальних класних дисках. Автомобіль з Голландії, це 8 рік, 204 пробігу, пишуть рідний, 1,6 бензин у максимальній комплектації. 6500 по вартості. Фіксуємо він-код, темно-сірий колір.
Так, по салону. Комбінований салончик. Клімат-контроль, є підігрів, до речі, лобового скла з форкопом та парктроніками. Свіженька Audi A3. 16 рік, 28 тисяч пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, ціна 15 999. Шкіряний салон, темна стеля, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat в універсалі. Повністю обслужена машинка. ГРМ замінено, демпфер замінено. Це 13 рік, 280 пробігу, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. 10 800 по вартості, контакти бачимо. Є ксенонове світло встановлено також. До речі, нова резина, 23 рік. Парктроніки перед-зад. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model Y, 20 рік випуску, 103 тисячі кілометрів пробігу, повністю обслужена на Bosch сервісі. 75 кВт батарейка, запас ходу 450, дуже мінімальне пошкодження, тут контакти до власника. VIN-код до перевірок, кого цікавить. Чорний шкіряний салон, панорамка, резина 23 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженька Jetta. 20 рік, 25 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, 16 950 по вартості. Контакти бачимо. Класний салончик, як новий.
Так, Mercedes S213, 3.0 бензин на автоматі, 17 рік, 115 пробігу, бачимо контакти. Класний шкіряний салончик. Гольф 4-го покоління, в кузові хетчбек, 99 рік, 1.4 бензин з кондиціонером, обслужено 3899 по вартості, бачимо контакти до власника. Hyundai Kona, електромобіль з Голландії, 64 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Це 19 рік, 85 пробігу, 16 500 по вартості. Контакти бачимо. Є безключовий доступ. Зараз покажу по салону. Є парктроніки, форкоп, камера заднього огляду, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є такий бюджетний Opel. Opel Astra 2005 року, 3999 по вартості, 1,4 газ бензин, 173 пробігу. Тут контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Soul. Дві машинки поруч. 19 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, 15 900 по вартості, 15 на віддачу, каже власник. Чистенький акуратний салончик. Так, поруч. Так, тут по опису 20 рік, 84 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 700 по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон.
Класний міський автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Corolla. 2003 рік, 252 пробігу, 1,4 газ бензин. Обслужена, 3900 по вартості. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat, американська версія. 12 рік, 2,0 дизель, автоматична коробка, 11900 по вартості, 156 пробігу. Контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль, підігрів, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є така Toyota, рідко зустрічаємось. Так, 15 рік, 270 пробігу, Corolla з двигуном 1,8 газ, бензин, 7300 по вартості. Бачимо контакти. Добрий день. Салончик комбінований, бачу.
Дуже економна машина.
Каже власниця, що машинка дуже економна, тому кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам більш детальну інформацію. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 300 тисяч пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, ціна 12 350. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Peugeot 308. В кузові хетчбек, це 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Офіційний автомобіль, 5950 по вартості. Toyota Corolla. 13 рік, 110 пробігу, 1,6 бензин на механіці. Це офіційний автомобіль, 10800 по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон.
Mitsubishi Lancer. 2007 рік, 228 пробігу, 1,6 бензин на механіці. 4600 по вартості. Контакти до адміністрації авторинку. З форкопом та парктроніками. Renault Megane третього покоління, 9 рік, 263 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 6500 доларів. Бачимо контакти. B8 Passat в універсалі, 15 рік, 292 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, обслужений автомобіль в рідній фарбі, ціна 15 999. Салончик комбінований з масажем сидінь, з форкопом та парктроніками. Ford Focus, 15 рік, 104 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 9300 по вартості. Тут контакти до власника. Кузовий хетчбек, автоматична коробка передач. Так, Toyota Camry. 2007 рік, 2,4 газ, бензин, механічна коробка, автомобіль в рідній фарбі, 7200 по вартості, 390 пробігу. Зараз зафіксую контакти. Контакти до власника. Шкода Octavia A7. 15 рік, 365 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. 10 900 по вартості. Контакти бачимо. Клімат-контроль, тканинний салон.